З перемогою вітаємо наших вболівальників на цій позитивній ноті. Розпочинаємо післяматчеву пресконференцію головного тренера «Динамо Київ» Олександра Володимировича Шовковського. Розпочнемо одразу з запитань. Перед тим, як ставити запитання, будь ласка, представляйтесь. Дякую. Хто перший? Будь ласка.
Вітаю з перемогою. В першому колі була зафіксована нічия з Рухом нуль нуль. Сьогодні ну, беруть три очки, важливі три очки. Виходить, щось реабілітувалися за ті втрати.
Ви знаєте, добрий вечір, вітаю всіх вболівальників з перемогою. Ми виходили не, не мститися, не реабілітовуватися, ми виходили грати. Для нас кожен матч дуже важлива. І сьогодні так само вона була досить непроста, тим більше, що з урахуванням того, що дуже багато гравців було залучено до лав збірної команди. Ми тренувалися десять польових гравців, долучили молодих гравців з Ю дев'ятнадцять для того, щоб вони трішечки і відчули атмосферу першої команди і ті вимоги, які ми ставимо, дивилися на нашу підростаючу молодь і готувалися до цієї гри. Ми зібралися, ми зібралися досить не в повному складі. Перше тренування провели тільки двадцять сьомого числа, в повному складі. Тому, тому для нас було, ця гра була дуже непростою, і е, я дякую гравцям за те, що вони повністю віддалися на футбольному полі, виконали ті настанови, які у нас були перед грою, і, в принципі, контролювали гру, могли доводити до більш крупного рахунку. два нуль з перемогою.
Наступне запитання, будь ласка. Так, ще раз.
Сьогодні ювілейна гра для Віталія Буяльського, триста п'ятдесята за «Динамо». Він сьогодні і забив, і вдав гольову передачу, і загострював дуже багато. Ну, сьогодні і матч імені Віталія Буяльського. У вас, будучи гравцем «Динамо», шістсот сімдесят три гри за «Динамо», триста п'ятдесят – це вже багато?
Ви знаєте, багато, мало, можна для кількості, можна для якості грати, виходити. Я ніколи не рахував, скільки я зіграв матчів. Я, для мене важлива була кожна наступна гра. І з таким самим настроєм я виходив, готувався. Досвід, який ти отримуєш в матчах, має бути твоїм багажем. Але для того, щоб бути переконливим, і треба в першу чергу перемагати самого себе кожен день, кожне тренування. Ми всі там будуємо плани на завтра, але перемагає той, хто вже діє сьогодні. Я радий за Віталія, дай йому Боже ще зіграти, І бути найкращим гравцем в історії клубу, який зіграє найбільшу кількість матчів. Я буду тільки радий, якщо його дії будуть на користь команді.
Чи є ще запитання? Будь ласка.
Олександре Володимировичу, попереду ще один матч з Рухом, тепер вже в Кубку, досить скоро, другого числа. Які очікування у вас від цієї гри? Наскільки буде відрізнятися те, що сьогодні була гра чемпіонату, а Кубок – це все ж таки гра на виліт?
Ви знаєте, для нас кожна гра майже як кубкова, і ми так само готуємося. Сама важливіша гра, яка у нас є, це гра наступна. Тому з таким настроєм ми будемо готуватися в, в самому безпосередньо в оптимальній формі, в оптимальному складі, який буде готовий, і, безумовно, з налаштуванням тільки на перемогу.
Чи є запитання? Будь ласка.
Козачок Сергій, Трибуна ком. В якому стані зараз Бражко після історії з трансфером В П Л, не виклику в національну збірну, кількох помилок в молодіжній? Чи готовий він зараз грати?
Він готовий грати, і він би вийшов сьогодні на футбольне поле, але ви, мабуть, розумієте, що зіграти двадцять п'ятого числа, добу добиратися до а, України, готуватися двадцять сьомого, двадцять восьмого, двадцять дев'ятого – це дуже складно. І він би вийшов сьогодні на футбольне поле, якби не вимушена заміна, пов'язана з травмою, яку отримав Денис. Тому, тому в чудовому він стані, стані і готується до кожної гри.
Чи є запитання ще? Дякуємо всім. Завершимо пресконференцію. Побачимося у середу на кубковому матчі.
Дякую, ще раз вітаю вболівальників команди з перемогою. Гарної усім тихої, спокійної ночі. Слава Україні!
Героям слава!